Нам прийшла подяка на християнські зустрічі. Я не знав про це, але мені, мене повідомили позавчора. Я зараз прочитаю. Збройні сили України, подяка, військова частина А сорок десять. Церкві християнські зустрічі. Враховуючи ваші численні зусилля, ми дякуємо, що в цей особливо важкий час ви надавали пожертви для забезпечення наших військ, військових, які сьогодні зі зброєю в руках захищають справжню незалежність та наближають нашу спільну перемогу. Командир військової частини А сорок десять Олександр Яковенко. Ми справді любимо вас, ми справді молимося за кожного з вас. І ми віримо, що скоро будемо святкувати перемогу. Просимо Бога, щоб Він відкрив ще більше світ для того, щоб подали зброю вам, кращу зброю, щоб ви могли здалека бити ворога, не підходячи до нього близько. Молимося за це. Це одне з саме головних, щоб було досить у вас ракет, снарядів, щоб були ті розвідники на тих полях, тих бісівських військ, сатанинських Московії, щоб оці люди сміливо передавали вам дані, де ворог, куди направити ракету, куди направити хаймерс, куди стрільнути. І ще молюся, я вірю, що і ми всі молимося ще за одне, щоб запаморочення було в тих військах. І щоб справді паніка на них найшла.
Повернулись живими.
Но, прошу.
Повернулись живими.
Да, повернулись живими, це головне. І ще одне. Бог чекає, що ви станете воїнами світла. Після того, коли закінчиться війна, ви станете в ряди Його армії Божої. Щоби побачити, як воює Бог, весь народ має прийти до істини, до істинної віри, до істинної любові і прийняти те, що сказав Ісус Христос. Сьогодні розбрат, і ми повинні теж про це говорити. Не розбрат там у вас, де смерть дивиться в очі часто, а розбрат серед деномінацій. І ця війна, тиха війна, інколи вона була голосною, вона йшла завжди. Ми знаємо про війни між католиками, православними, між протестантами і традиційними церквами. Воно і зараз продовжується. Вони лише посміхаються один до одного.
Вам пхають часто поцілуй Христа. А ви знаєте, що на хресті Христос залишив? Він залишив там гріхи. Він залишив там всі немочі, хвороби наші, всі прокляття. Він воскрес, його там немає. Краще воздайте йому поцілунок туди, в небеса. Ісус. Він бачить цей поцілунок. Він хоче саме таких поцілунків. Якщо сьогодні нема як почитати Євангелію, Збройні Сили України, ви месники Божі, відкрийте християнські зустрічі і послухайте, про що ми говоримо. Там є часто такі невеликі двох-трьох хвилині, п'ятихвилинні післання. Тяжко прослухати всю проповідь, немає коли, хочеться поспати. Включіть хоча б це. Воно нагодує вас духовним хлібом, істинним хлібом, хлібом правди, хлібом, яким є Христос. Я вірю, що військова частина А сорок десять буде відзначена Богом на небесах за те, що ви чесно і праведно виконували захист вітчизни і що ви повірили в Ісуса Христа, так як написано: хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Бо хто народився з тіла, є тіло, а хто народився з духа, є дух. А як народитися згори? Та ви пройшли це в перші дні, коли ви стали там на передовій. Ви каялися і прикликали Господа Ісуса Христа в поміч. Саме про це і говорить Ісус в Марка один п'ятнадцять. Він каже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Ви це зробили навіть не розуміючи. Чому? Тому що Бог вас любить. Тому що ви виконуєте, ви караєте ворога Божого, який прийшов до нас з заповіддю Ісуса Христа. Ви повинні це зрозуміти. Заповідь Христа. Вони взяли на своє озброєння і сказали, що прийшли вмирати за братів. А це найвищий вияв любові – вмерти за друга. Так говорить Христос. Це не мої слова. Уявляєте, яка мудрість. Ви друзі мої. І Він йде на хрест. Він йде на смерть заради друзів своїх. Ви друзі Його. Він пішов заради вас на смерть, щоб ви стояли праведними перед Богом. Кожний з вас на небі має місце, бо ви вже посаджені. Живучи тут, чи вже пішовши з цього життя, ви посаджені по правиці з Ісусом. Вам ніхто цього не скаже. Багато чого мені хотілося би сьогодні розказати. Але я хочу від нас всіх передати ці оплески.
Ви чуєте їх? Це за вашу сміливість, це за вашу любов, це за вашу відданість, це за вашу жертву, яку ви приносите не тільки ради своїх близьких, а й ради того, щоб ворог був покараний, який взяв заповідь нову Ісуса Христа і прийшов вбивати, говорячи, що з ними Бог. Ви месники Божі, і я благословляю вас. І ми всі вас благословляємо. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Дякуємо вам.